Отримати 1000 гривень від держави у рамках зимової програми «Є підтримка» можна не лише через Дію, а й у відділеннях Укрпошти. Хто і як це може зробити, про це розпитаємо Ігоря Смілянського, генерального директора Укрпошти. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго вечора всім.
Пане Ігорю, власне, 1000 зимової є підтримки можна отримати у відділеннях Укрпошти з 4 грудня. Розкажіть, будь ласка, детальніше про механізм, як це зробити.
Дуже дякую. Максимально простий механізм. Не треба писати ніякі заяви, не треба нікуди приходити. Через Укрпошту 1000 гривень зимової підтримки отримують ті люди, які зазвичай отримують пенсії та субсидії через Укрпошту. В кожного з цих людей є свій день. Тобто не треба за один день всім приходити, створювати черги. Як і зазвичай, якщо у вас додому приходила листоноша, приносила пенсію, ви точно так же можете почекати листоношу у свій день. Вона прийде, ви вирішите саме, як ви будете витрачати цю 1000 гривень, або на комунальні платежі, або на продукти, або на ліки, або на якісь інші товари українського виробництва. І Укрпошта зможе вам їх доставити. Тому максимально простий, зручний процес для людей, особлива увага людям, безумовно, які мешкають на лінії фронту. Там часто Укрпошта єдина компанія, де можна і отримати, і витратити, саме головне, ці кошти. Тому починаємо саме там.
В який термін можна використати ці кошти?
Ці кошти можна використати протягом 3 місяців, тобто грудень, січень, лютий. Ми надамо людям таку можливість. Якщо чесно, безумовно, очікування є, що переважна частина їх витратить десь в грудні, але знову ж таки можливість витратити є і в січні, і в лютому. В цілому в Укрпошті десь біля 2 мільйонів пенсіонерів і отримувачів субсидій, трохи більше. Тобто ці самі люди, які зможуть точно так же отримувати цю зимову підтримку. Ми їх чекаємо, знову ж таки, враховуємо всю специфіку. Ну, наприклад, якщо це прифронтові території, там комунальні платежі, ну, зараз не дуже актуальні. Проте там актуальні продукти, ці засоби миючі чи ліки. Тому там, безумовно, люди будуть витрачати на це. Тобто ми передбачили максимально всі можливі варіанти.
Пане Ігорю, скільки людей зможуть отримати через Укрпошту цю 1000 гривень?
Трохи більше 2 мільйонів українців, десь 2 мільйони 100, 2 мільйони 200 тисяч мешканців України зможуть отримати вже з 4 грудня.
От ви сказали, що отримати через Укрпошту можуть здебільшого ті, хто приходять за пенсію або за іншими послугами. Чи всі мають право отримати ці кошти через Укрпошту? Ну, от, наприклад, людина не має Дії або не хоче її встановлювати. Чи може вона звернутися до Укрпошти?
Ну, згідно поточних правил, поки ні. Згідно поточних правил, через Укрпошту можуть отримувати люди старше 60 років, інваліди першої, другої категорії, які отримують пенсії і субсидії через Укрпошту. Якщо ви отримуєте ці пенсії чи субсидії через банк і ви старше 65 років, ви можете звернутися до свого банку, і вони мають вам допомогти. Інша справа, що люди можуть витратити цю 1000 гривень, якщо вони вже отримали на картку через Укрпошту на українські товари. Да, тут ми будемо раді бачити всіх.
Це лише на картку, не готівкою.
Не готівкою. І Укрпошта теж, я хочу, щоб всі розуміли, Укрпошта не видає 1000 гривень готівкою. Це умовні 1000 гривень, які нараховані цим 2 мільйонам українців, і вони їх мають витратити на той перелік послуг, який визначено урядом, а саме комунальні платежі, ліки, продукти, миючі засоби, товари українського виробництва в відділеннях Укрпошти.
Пане Ігорю, раніше ви заявляли, що Укрпошта допоможе людям використати цю допомогу. Як саме?
А ми провели роботу, в тому числі з урядом України. До речі, дякую всім нашим партнерам, Міністерству економіки, Міністерству цифрової трансформації. Ми визначили той перелік товарів, ще раз, виключно українського виробництва, на які можна буде витратити ці кошти. Ми їх запрограмували через наші термінали для того, щоб був контроль. І таким чином люди, які отримують цю 1000 гривень, зможуть її витратити.
Дякуємо вам дуже, пане Ігорю, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Я так уявляю, що завтра все-таки будуть, точніше не завтра, а 4 грудня на Укрпошті на всіх відділеннях будуть величезні.